Добрий день, малята! Сьогодні я вам розкажу про права дитини. Кожна дитина має право на отримання освіти. Кожна дитина має право на сім'ю. Кожна дитина має право на любов і турботу. Кожна дитина має право на повноцінне харчування. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Кожна дитина має право на відпочинок та дозвілля. Жодна дитина не повинна бути жертвою насильства. Усі діти мають право на свободу совісті, думки і релігії. Усі діти мають право на отримання інформації. Усі діти є рівні в правах, ніхто не повинен їх порушувати. Жодна дитина не повинна бути примусово залучена до праці. Діти, завжди пам'ятайте про свої права. Дякую за увагу. До нових зустрічей!